Моя еубіотична вечеря. Щойно висипала ось такий чай для печінки, який не лише захищає клітини нашої печінки, а він також допомагає її відновлювати на клітинному рівні. Сюди входить хурма в цей чай, паростки сої, витяжка з гречки, ягоди асаї. І все це в такій синергії, що допомагає і позбутися, наприклад, проблем з печінкою. Всі учасниці і учасники моєї групи відновлення здоров'я, в кого є проблеми з печінкою, гепатоз, стеатоз, фіброз і таке інше, також вживають цей чай. Ну, а для людей, у яких печінка, в принципі, в нормі, це для того, щоб підтримати її. Або ось коли були новорічні свята, потрібно розвантажити, очистити і печінку, і весь шлунково-кишковий тракт. Так ось, що входить в мою еубіотичну вечерю, крім печінкового чаю, це ще evening формула, вечірня формула, це те, що дає здоровий гарний сон, знімає напругу нервової системи, допомагає впоратися зі стресами, дарує глибокий здоровий сон, легко засинаю, і якщо навіть вночі прокидаюся, то я знову засинаю, а вранці легко прокидаюся із гарним нормальним настроєм. А ще альфа, люцерна, королева трав, яка має велику кількість вітамінів, мінералів, рослинний білок. Люцерна допомагає оздоровити мікробіом кишківника, за ніч вона абсорбує і виведе всі токсини. Вона також забирає з наших зубів карієс і запальні процеси, дренажує судинки, вона шукає і розщеплює пухлини всередині організму, сприяє гарному обміну речовин, а також допомагає омолоджуватися. Ну і ось така моя еубіотична вечеря сьогодні. Тому, коли хтось п'є кефір на ніч у вигляді еубіотичної вечері, я хочу запитати, а навіщо? Для того, щоб годувати грибок кандіду в вашому організмі. Ну, ось така в мене еубіотична вечеря. Чай смачний, солодкий, нагадує мені узвар. А діткам він може нагадати Кока-Колу на смак.